Розповідаємо успішний кейс ведення вагітності. В клініку звернулася жінка, якій було проведено програму екстракорпорального запліднення, і в результаті було перенесено ембріон в порожнину матки. На контрольному УЗД було зафіксовано не один, а два ембріона. Іноді проходить так, що ембріон подвоюється, але має одну плаценту. Таким чином ми маємо двійню. І автоматично така вагітність відноситься до групи високого ризику. Але ситуація була ускладнена тим, що мама мала цукровий діабет. Починаючи з перших днів ведення вагітності, ми ретельно стежили за рівнем глюкози у матері, за фетометрією та розвитком плодів, проводили планові госпіталізації і в результаті отримали успішну вагітність, яка завершилась народженням здорових двох малюків вагою в 3 кг. Цей випадок – це яскравий приклад того, що навіть при складному анамнезі, правильно обраній тактиці та командному підходу можна отримати чудовий результат.